Є дві новини, погана і хороша. Почнемо з поганої. Відбувся перший з часів повномасштабного російського вторгнення в Україну, перший, ну, більш-менш такий солідний візит представника е, кремлівського естеблішменту в Сполучені Штати. В принципі, за останні понад три роки ніхто з офіціозу е, московсько-кремлівського в Сполучені Штати не летів. По більшості з них запроваджені санкції. Ну, а перші особи, звісно, не літають, бо стосунків ніяких публічних немає. Непублічна комунікація, безсумнівно, відбувалася і, на жаль, не завжди в інтересах України, але це вже інша розмова. Коротше кажучи, Кирило Дмитрієв другого-третього квітня, тобто вчора, по суті, там відбулися повноцінні розмови, відвідав Сполучені Штати, конкретно столицю Вашингтон. Кирило Дмитрієв – це такий інвестбанкір. Goldman Sachs, інвестиційний банкір. Він має таку американську освіту і достатньо непогано орієнтується в американському внутрішньому процесі. Такий московит з європейським західним обличчям, скажімо так. І він відповідає, є спецпосланцем, представником Путіна по різних економічних міжнародних питаннях. Коротше кажучи, Путін послав Дмитрієва у Вашингтон для того, щоб поговорити про різний комплекс питань і, звісно, в тому числі про український трек. Чому я називаю це поганою новиною? Тому що вперше в Вашингтоні зголосилися прийняти у себе, вони навіть зняли санкції з Дмитрієва для того на цей період його візиту. Тобто він був підсанкційний, але для того, щоб він приїхав і провів перемовини, ситуативно зняли з нього санкції. Отже, другого-третього квітня він перебував з робочим візитом в Сполучені Штати. На початку цього візиту особливо ні про що не анонсувалося, що за розмова буде і з ким. Зараз я скажу все ж таки, з ким він по факту зустрівся. Отже, яка є хороша новина? Хороша новина полягає у тому, що американці починають здогадуватися, що їх розводять як кошенят, дозвольте мені застосувати е, таку риторику. Тобто вони починають це розуміти. До речі, саме першого квітня, за день до виліту Дмитрієва в Вашингтон, з'явилася інформація. Одна з журналісток видання Fox, телевізійного каналу Fox, вона опублікувала у себе в Ікс-твіттері повідомлення про те, що команда Трампа починає нервувати і починає демонструвати таке незадоволення тим, як відбувається як відбувається приближення миру в Україні, а точніше не відбувається ніяк. Нагадаю, що саме вісімнадцятого березня, буквально пару тижнів тому, відбулася телефонна розмова Путіна і Трампа, і там Путін фактично повністю відмовився від україно-американської пропозиції зупинити війну і продовжити перемовини про довготривалий мир. Натомість Путін сказав, що лише що вони погоджуються, це зупинити, припинити удари по енергетичних об'єктах. Але і ці удари не були припинені, тому фактично через, протягом двох тижнів після розмови Путіна і Трампа американці почали здогадуватися, що їх, як я вже сказав, розводять як кошенят і ніхто не планує припиняти вогонь. І в тому числі навіть це е, таке умовне перемир'я, часткове припинення вогню по енергетичних об'єктах, навіть воно вже кілька разів було порушено московитами росіянами, і про це свідчать американські високопосадовці, в тому числі Марко Рубіо, державний секретар. Коротше кажучи, буквально за день до візиту Кирила Дмитрієва у Вашингтон з'являється в публічному просторі журналістки Fox. Нагадую, що Fox News – це такий більш прореспубліканський канал, який, ну, певною мірою більше симпатизує республіканцям і Трампу, ніж демократам. І там з'являється повідомлення, що, що американський, що Білий дім і Вашингтон потроху починають, ну, умовно і фактично дратуватися тим, що Путін і московити не працюють і нічого не роблять з того, про що вони домовились, або з того, на чому наполягає адміністрація Трампа. І отже, він прилітає наступного дня, але третього квітня відбувалися саме повноцінні перемовини в четвер. І вже станом на зараз відомо, що було зустрічі щонайменше з двома людьми. Я думаю, що було значно більше зустрічей, але точно відомо, що були зустрічі з Марко Рубіо, держсекретарем. Після чого Марк Рубіо сказав дуже категоричну, достатньо категоричну репліку озвучив. Про неї я зараз скажу і процитую. А також він, звісно, зустрівся зі Стівом Віткофом. Стів Віткоф, нагадаю, це американський спецпосланець по конфлікту на Близькому Сході, тобто по ізраїльському треку. Але також неочікувано він став поруч з Келлогом для того, щоб і бути спецпредставником Трампа по е, українському треку. І Кремль, судячи з усього, він саме з Келлогом не хоче розмовляти, а вони попросили, щоб саме Віткоф був переговорником. Тому Дмитрієв передусім зустрівся з Віткофом. Після цього візиту стало відомо і в публічних сповіщеннях, що вони там розмовляли про рідкоземельні метали, про Арктику, про можливе відновлення взаємних авіаційних перельотів. Ну, от таке. Хоча насправді за цими всіми словами криється основне, намагається приховатися основна больова точка, це, звісно, тема війни Росії проти України. Просто питання в тому, що Росія намагається, вирішуючи, розмовляючи про українське питання, вона намагається просунути комплекс своїх інтересів в глобальному світі, в принципі. Відразу вирішити там десять-двадцять різноманітних стратегічних питань, і Україна, на думку Росії, це лише один з, одне з питань. Тобто от саме так вони розглядають, і саме таку повістку дня, саме такий порядок денний вони нав'язують американській стороні, і видно, що ця американська сторона вже починає потрошку нервувати. Але, отже, відбулася зустріч е, Дмитрієва з Віткофом. Поговорили вони там про Арктику, про рідкоземельні метали, про, про авіаперельоти тощо. А також сьогодні вже стало відомо, що відбулася, е, відбулася зустріч з Марко Рубіо, державним секретарем. І от що є цікавим саме з цієї зустрічі. Марко Рубіо в спілкуванні з журналістами вже сьогодні повідомив, що дійсно у них була зустріч. І от я зараз трошки так перекладаючи, хочу повідомити, що він сказав. Е, ну, його запитали, чи, чи Росія готує нове повномасштабний наступ, по-перше, тобто зараз про це також говориться. І також він прокоментував зустріч з Дмитрієвим. Отже, що він сказав? Він намагався висловлюватися е, обережно. Тобто дуже помітно, що американська сторона, Сполучені Штати, Білий дім, Трамп, Віткоф, Віткоф там наговорив багато, ну, таких, ну, на нашу думку, дурниць, там різноманітних компліментарних щодо Путіна, який там подарував картину Трампу і молився за Трампа. Е, ось Трамп починає говорити, що у нього хороші стосунки з Путіним, тобто він намагається, типу, вибудовувати мости. Щоправда, Трамп говорить, що у нього також хороші стосунки з Україною, тобто він намагається вдавати роль такого нейтрального об'єкта, що у мене, у мене з усіма нормальні стосунки, і відповідно він хоче, типу, не злякати нікого, щоб відбувся е, той deal, з, е, зділка, угода, е, домовленість, е, як, про яку він обіцяв своїм американським виборцям. Ми маємо розуміти, я про це вже говорив, що Трамп передусім працює на те, щоб перед своїми власними американськими виборцями стати і предстати як той, хто відповідає за свої слова і виконує свої обіцянки. Станом на зараз вже пройшло, е, значить, лютий, березень, два з половиною місяці після інаугурації, у нього поки що нічого не виходить. Але він продовжує бути обережним в своїх висловлюваннях, Трамп, я маю на увазі, для того, щоб демонструвати такий стриманий оптимізм, що все наближається до миру. Ми ж тут в Україні, звісно, розуміємо, що до миру взагалі нічого не наближається. Інтенсивність бойових дій, вона залишається високою. Більше того, з'являється інформація, що Росія планує посилювати свій наступ в весняно-літній період. Дронів в березні, шахедів, різноманітних дронів було запущено по Україні понад чотири тисячі одиниць, найбільше, ніж за всі попередні роки, роки війни. Тобто такої, наприклад, шахедівської атаки на Україну ніколи не відбувалося, як саме в цей період березня, коли були найбільші розмови про мирну угоду, яку просуває пушить Трамп. Але тобто реальність абсолютно інша, і американці це бачать, і вони це сприймають безсумнівно як, ну, певне приниження, як підтвердження того, що їм не вдається принести мир, який вони обіцяли своїм виборцям. Тобто вони не дуже переймаються, що про них подумають в Україні або в Росії. Передусім, вони переймаються тим, що їхня політична програма про те, що принесуть мир, поки що не вдається її реалізувати. Коротше кажучи, що Марк Рубіо сказав після зустрічі з Дмитрієвим? Отже, він сказав, що, типу, ми з ним поспілкувалися і нічого такого ми не погрожували. Ну, хороший вступ, да? Типу, ми не погрожували. Але це було пояснення, що є наш графік. І в якийсь момент стане зрозумілим, чи хочете ви миру або не хочете. І цей час наступає, тобто наближається. І цей час достатньо короткий. Сподіваюся, що Дмитрієв передасть це повідомлення в Москву і дасть зрозуміти, що ми маємо почати бачити реальний прогрес. Інакше нам доведеться зробити висновок, що вони в Кремлі не зацікавлені в мирі. Також, ну і також Рубіо сказав, що поки що інших переговорів з Росією не планується. Я скажу, що це достатньо, попри, попри удавану делікатність, попри спробу це промовити спокійно і ввічливо, попри вступ про те, що це не є погрозою, сказав Рубіо перед тим, як видав наступну, е, наступну заяву. Тобто, ні, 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 це не погроза, він говорить, але потім пояснює. Але час плине, є графік, і вже дуже скоро стане зрозумілим, чи хоче Росія миру і чи ні.
І, відповідно, ми будемо робити висновок і ухвалювати, говорить Рубіо, ну і ми далі продовжуємо його думку, можемо її розвинути, що і тоді будемо ухвалювати рішення про, можливо, іншу політику і іншу концепцію взаємодії з Московією. І нагадаю, що щось подібне вже також сказав Трамп, він допустив, знову ж таки, допустив можливість введення вторинних санкцій по нафті для Росії. Тобто мається на увазі, що санкції отримають ті країни або компанії, які не є російськими, але з Росією торгують російською нафтою. Тобто, щоб остаточно, ну, зупинити, ну, фактично це майже зупинить там, або суттєво обмежить експорт російської, російської нафти і виб'є Росію з ринку нафтопродуктів. Тобто, але завжди вони говорять, але ні, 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 типу, ми сподіваємося, цього не буде, ні, це не погроза, але вони починають розуміти. І це хороша новина, як я вже сказав, посилаючись на мою обіцянку на початку цієї розмови, що буде новина і погана, і хороша. Тобто хороша новина, що американці починають розуміти, і вони вже починають це вербалізувати вголос. Тобто мені здається, що вони від початку розуміли, що шанси не стовідсоткові. Але вони словесно на публіку демонстрували впевненість в тому, що шанс на успіх мирних поговорів дуже високий, і війна скоро зупиниться. Але зараз вони починають навіть словесно висловлювати свої сумніви і переживання, що Росія навмисно затягує час. Це публічно визнає вже Трамп, і це публічно говорить Рубіо, державний секретар, це рівень міністра закордонних справ, типу колега Лаврова російського або колега Сибіги нашого українського. Тому нагадую, що все це основний, основне, що це американці відчувають себе, і Трамп відчуває себе приниженими в цій ситуації. І звісно, що вони безкінечно не будуть терпіти от такого затягування і е, оцього валяння дурачка Путіним і Московією. Типу на, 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 на дурачка падають, щось там розмовляють, на перемовини їздять, по телефону говорять, а по справі запускають шахедів ще більше і готують свій ще більш широкий повномасштабний наступ. Будемо сподіватися, Україна, нагадаю, погодилася повністю зупинити вогонь. Попри те, що спочатку вона не погоджувалася, Україна в березні погодилася повністю зупинити вогонь. Тобто фактично є Україна, яка повністю погоджується зупиняти вогонь, є Сполучені Штати, які дякують і шанують українське рішення, і є Московія, яка валяє дурника, по телефону говорить одне, Дмитрієва засилає в Вашингтон, Але насправді посилює свою військову кампанію в Україні. Україна, безсумнівно, на це насправді розраховує, що Росія остаточно продемонструє себе як недоговороздатного суб'єкта. І в такій ситуації, звісно, у американської сторони, ну, є різні способи і стратегії подальші. Наприклад, повністю відкинути Україну російські питання, скинути це на Європу і типу все, далі самі вирішуєте. Але це означає, що Трампу доведеться визнати, що йому не вдалося. З потенційною Нобелівською премією миру вдасться, доведеться попрощатися. Він достатньо гордий політик, пихатий, тому мені здається, що ну, він не зможе собі дозволити не виконати свою обіцянку і констатувати, що він провалився в своїх зусиллях принести мир в Україні. Тому є вірогідність, що за певних обставин і через певний період часу американська сторона все ж таки е, ухвалить рішення повноцінно включитися в підтримку України для того, щоб настав дійсно справедливий мир. Е, і агресор був названий агресором, а Україна отримала достатні компенсації. Будемо спостерігати, напруження збільшується. Видно, це напруження, напруження у Вашингтоні помітно навіть тут за океаном. Тобто вони напружуються і вони починають нервувати. Трамп починає нервувати, Рубіо починає нервувати, і їм все важче вдається це приховувати. І вони вже ці, ці сигнали певного роздратування починають прямо посилати в Москву, в тому числі через Кирила Дмитрієва, який в середу і в четвер побував у Вашингтоні. Він все це привезе у Москву, в Московію, Кремлю і Путіну, і після цього будемо спостерігати за подальшими діями, реакціями. І головне, не словами, а реальними діями і кроками з боку Московії. Якщо це пояснення було для вас цікавим і актуальним, ви можете поділитися цим відео. Ми будемо вдячні за це, для того, щоб україноцентрична аналітика, коментування, вони поширювалися українським Ютубом. Також ви можете долучитися до нашої спільноти, заповнивши форму за посиланням в описі до цього відео. Це спільнота україноцентричних християн, які прагнуть розбудовувати сильну, суверенну українську державу з орієнтацією на українські національні інтереси пріоритетно і з розбудовою суспільства згідно норм християнської моралі. Дякую за увагу. Побачимось.